Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Вітаю всіх, хто долучився до нас за цю інформаційну годину. Її тема – це сорок п'ять мільярдів від Сполучених Штатів Америки. Чи стане допомога від Сполучених Штатів прикладом для інших союзників? Про це говоримо з нашим гостем, відеозв'язком Артем Олійник, політолог, президент Міжнародної асоціації студентів політичної науки. Пане Артеме, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити. Отож, пане Артеме, майже сорок п'ять мільярдів Сполучені Штати Америки таки ухвалили, що такий пакет допомоги вони нададуть Україні.
Навзаєм.
І е, разом з тим ми говоримо також і про патріоти, які вже мають опановувати українські військові. Тепер з однієї сторони, чи буде спонукати отака допомога і інших союзників, зокрема, можливо, не тільки е, у Європі, а й загалом, підтримувати Україну фінансово ще більше. І вже сьогодні мали заяву Бербок, яка казала, що якщо дають Україні патріоти, можливо, ми би дали ті леопарди. Як ви вважаєте, чи збільшиться для України і фінансова, і військова допомога на тлі того, що маємо зараз від Сполучених Штатів Америки?
Ви можете поглянути, що місяця Сполучені Штати Америки протягом двадцять другого року надавали нам різноманітну фінансову підтримку. Я хочу сказати, що оця стаття бюджету, яка закладена в, в закон, по суті, федеральний закон Сполучених Штатів, вона не буде вичерпною, вона не буде остаточною. В будь-якому випадку, якщо станеться якийсь форс-мажор або буде потреба, то Сполучені Штати іншими фінансовими, фіскальними інструментами зможуть задовольнити потреби України і надати її в ще більших обсягах. Тому цифра в сорок п'ять мільярдів доларів Сполучених Штатів – це не є остаточна цифра. Про неї ще рано говорити. При цьому це один з тих рекордних кіль-, одна з таких рекордних кількостей, які закладені. І можна говорити про те, що ця сума буде витрачатися максимально, максимально інтенсивно і з досвідом уже і логістичним, і локаційним, які відбулися в Республіці Польща, в східноєвропейських державах, в тому числі з реконверсії, заміни техніки та іншого, що відбувалося протягом попереднього, ну, цього, ще цього, е, е, нашого року. Що стосується наших західноєвропейських союзників, то їхня підтримка, вона лишається на досить таки високому рівні, але тут виникають питання координації, тому що на рівні Європейського Союзу ті суми, які виділяються, вони є корелятивними. Ну, скажімо, можна говорити про якесь співвідношення між американською і європейською допомогою на рівні. Але що стосується рішень національних держав, які виходять через національні легіслатури, тобто парламенти, там уже буде велика різниця. І Анналена Бербок, як ви сказали, вона є головою закордонного відомства Bundesrepublik Deutschland, Федеративної Республіки Німеччини. Вона є лідеркою, вона була лідеркою зелених. Це одна з тих політичних партій, які Україну підтримували найбільше навіть протягом двадцять першого року, коли ситуація якби накалялася і всі політичні сили, рухи намагалися дистанціюватися і вирішити якимось мирним шляхом, шляхом поступок. Тому Питання леопардів, воно буде не, на, на превеликий жаль, не в руках Анналени Бербок. Це має вирішувати на рівні законодавчого зібрання Німеччини. І так само має бути окремий потім дозвіл в переговорному процесі, в іншому, аби передавати ті танки «Леопарди» і їхні модифікації країнами, які мають його на озброєнні, в тому числі і Іспанією, до України. Тому це питання буде врегульовуватися пізніше, але дійсно крига скресла, і ми можемо, ми можемо сподіватися, що ми це отримаємо.
Пане Артеме, а власне ви от говорите про те, що ці сорок п'ять мільярдів, так, тобто ми не можемо вважати це остаточною сумою, так? Ну, а якщо ми припустимо, так, що от, до прикладу, там у новому році, нехай це буде там умовно п'ятнадцяте січня, так, умовно насправді, закінчується війна. Україна перемагає, Росія капітулює або не капітулює, не підписує капітуляцію, але в будь-якому випадку закінчується війна там чи переговорами, чи на полі бою, неважливо. Закінчується війна. Ці сорок п'ять мільярдів, вони знову ж таки будуть направлені в Україну вже на відбудову чи як? Чи на що ці кошти передбачені?
Питання відбудови насправді воно комплексне, тому що у нас є як мінімум три таких міжнародних фонди, які або на процесі створення, або які вже мають заморожені активи і немає е, правових підстав використовувати ті кошти, які досить заморожені і не переведені на використання. Тобто навіть ви бачите останніми днями у Сполучених Штатах, у Німеччині ухвалюють окремі закони, які дозволяють це робити, але це досить довгий процес, тому що судові процеси можуть затягнутися. Якщо е, ті представники російського політикуму, скажімо, будуть е, подавати позови, то цей процес ускладниться. І це стосується лише тих фондів, які я сказав, є міжнародними. Що стосується окремої цільової допомоги, то вона залишається. І е, ясно, що у разі, як ви кажете, там п'ятнадцятого січня закінчується війна, підписується мирний договір, то оці фонди, скажімо, отримають зелене світло, вони мають право використовувати ці ресурси, тому що поки немає остаточного вирішення е, е, ситуації в Україні, тобто немає надання гарантій безпеки, немає жодних, е, е, жодних правових рамок, то ці кошти не можуть бути використані, тому що вони просто пропадуть. Там є лише перший етап. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то ясно, що вони продовжать нам, нас підтримувати, вони продовжують вкладати, інвестувати у розвиток України. Це само собою зрозуміло і не ставиться під сумнів. Яка це буде форма, це буде визначатися на переговорах, тому що є все одно певні питання до наших інституцій, і тут потрібні всі. Тут потрібні і інститути, які діють, є громадянське суспільство, яке контролює, є наші західні авторитетні особи, які будуть споглядати за тим, наскільки раціонально використовуються ці кошти, для того, щоб вони дійшли дійсно до українців, які постраждали, і ці е, гроші вони не пропали, вони ніде не осіли. Тож ці питання з механізмами, воно комплексне, як я сказав, воно складне і воно буде розвиватися по ходу. Там передбачені кілька етапів.
Скажімо, не можна очікувати, що е, ці кошти підуть на відбудову економічного потенціалу відразу. Те, що економіка запуститься, зрозуміло, але там є певні пріоритети, які вже затверджені, і е, перестрибнути через них не вийде, тому що це вже було погоджено.
Угу. І, власне, пане Артеме, якщо ми вже говоримо про наших стратегічних союзників, говоримо про Сполучені Штати Америки. Нещодавно президент Зеленський відвідав Сполучені Штати Америки, де мав виступ у Конгресі, і Ненсі Пелосі потім порівняла цей виступ з виступом Черчилля, назвала його одним з найкращих, яких чули у Конгресі. Разом з тим він анонсував, що він повертається додому з хорошими новинами. Щось ми можемо знати, щось будемо знати вже дещо пізніше, згодом. Разом з тим, вже сьогодні з'явилася заява з Білого дому про те, що Байден начебто готовий до переговорів з Путіним, але за однієї умови, якщо Росія готова проявити серйозну готовність до переговорів. І, власне, пане Артеме, два питання буде. Як ви вважаєте, про які хороші новини йдеться про те, що саме Зеленський відвідав Штати? Чи можна сказати, що це буде такий історичний візит, про який ми потім будемо читати у книжках? І друге, як ви вважаєте, отака заява Путіна про те, що він готовий до переговорів, чи дійсно Путін готовий до серйозних переговорів?
Почнемо з першого питання. Дійсно, Володимир Зеленський, він є не просто президентом, він є і не просто лідером, він є таким символом, символом боротьби за демократію, є символом боротьби за свободу. І от коли він виступав у Конгресі Сполучених Штатів, ви, мабуть, слухали, читали його промову, вона була досить насичена цими алюзіями, ремінісценціями, для того, щоб кожен американець, починаючи від посадовця, закінчуючи робітником, міг зрозуміти і почути ті посили, які, які він надавав. Тому, власне, оці порівняння з Вінстоном Черчиллем, вони не на пустому місці виникли. Перше, Вінстон Черчилль так само в переддень різдвяних новорічних свят приїжджав у сорок першому році до Сполучених Штатів. І що він робив там? Вони обговорювали з Франкліном Делано Рузвельтом ту е, подальшу повоєнну систему, яка буде влаштована після перемоги союзників над Німеччиною і недопущення війни подалі у Європі. Е, можна з великою вірогідністю сказати, що подібна система, подібні концепти були запропоновані президентом Зеленським, головою Офісу президента і міністром закордонних справ України до адміністрації Сполучених Штатів, якою має бути повоєнна ситуація в Європі. Наскільки Європейський Союз має бути, ну не Європейський Союз, європейський простір має бути змінений і посилений для того, щоб не допустити в подальшому подібних ескалацій і примусити агресорів, навіть якщо вони мають там чи ядерний статус, чи ракетний, чи вони е, претендують на отримання тактичної, тактичної зброї, для того, щоб їх можна було стримувати ефективно. Тож е, ці порівняння, як ви кажете, вони, е, вони не є на пустому місці, вони є е, таким пророкуванням того, що ми зможемо почути вже буквально за кілька місяців, коли вони будуть оголошені публічно. Що стосується готовності до переговорів.
Самопроголошений президент Путін, який є воєнним злочинцем, який уже засуджений заочно і публічно, і морально, і політично іншими державами-лідерами, не, не говорив і не заявляв, що ці переговори будуть. Говорив Лавров про те, що вони завжди відкриті до цих переговорів, але це є незаконний політичний автократичний режим, якому, з яким не можна мати стійких і впевнених відносин. Так само, як ми не мали до того таких самих гарантійних відносин з Тегераном чи іншими державами. Е, говорити про те, що Володимир Путін піде на ці перемовини і виведе війська з України, е, така вірогідність дійсно є. Е, ця вірогідність залежить від того, що зможуть Сполучені Штати поставити е, на кон переговорів. Чи стосуватиметься вивід військ Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, Акваторії, Азовського, Чорного морів, окремих районів Донецької, Луганської областей, які це було на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, ми не будемо тішити себе ілюзіями. Вони говорять, що це їхні червоні лінії, про які вони заявляли з двадцять першого року і раніше. Чи готова Україна піти на політичне вирішення після зруйнування фактично економіки України, після тисяч, десятків і навіть сотень тисяч втрачених життів та іншого? Я вважаю, що поки що про це говорити зарано. Немає таких прогнозів, які могли б сказати, які могли б свідчити про те, що найближчим часом політичне вирішення цієї війни можливе саме за столом переговорів, саме із воєнним злочинцем Путіним. Поки що про це говорити рано.
І, власне, пане Артеме, якщо ми говоримо, зокрема, далі про Росію, про її союзників чи не союзників, принаймні, як вони так говорять, от є заява Жозепа Бореля, і він заявив, що Іран робить величезну стратегічну помилку, підтримуючи Росію у війні проти України. Про це верховний представник Європейського Союзу зовнішньої політики та безпеки заявив на саме під час другої Багдадської конференції, на якій у нього відбувся жорсткий обмін думками із головою іранського ем зе ес. У тому числі порушувалося питання про військову підтримку Іраном Росії. Тегерану е, відомо про військові злочини Росії, що продовжуються, націлені на громадянську інфраструктуру. Іран обирає хибний шлях і відбирає саме довіру до себе, коли вдає, що не стає на той чи інший бік в цій війні. Про це заявив головний дипломат Європейського Союзу. Проте, в принципі, як і очікувалося, представник іранської влади категорично заперечував постачання безпілотників до Росії, стверджуючи, що такі постачання мали місце лише до її нападу на Україну. Перехід на бік Росії та неприйнятне придушення протестів не можуть залишатися без наслідків. Ось чому Рада із закордонних справ минулого тижня прийняла нові санкції проти Ірану, підсумував Жозеп Борель.
Ну і, власне, пане Артеме, ми ж мали вже інформацію про те, що отримала, отримала Росія від Ірану додаткову партію дронів, про це говорив і Зеленський. І разом з тим він говорив про те, що один терорист знайшов іншого. Така собі дружба терористів. Він говорив про це в Конгресі. А вже потім отримали ми реакцію іранської сторони, де вони на, навіть і погрожують президенту Зеленському через те, що він їх так назвав. І досі продовжують відхрещуватися. Пане Артеме, як ви вважаєте, союзник Іран Росії чи не союзник? І чи багато таких союзників, крім Ірану і Північної Кореї, залишилося у Росії?
Україна як держава, яка зараз перебуває в такій скруті, ми не можемо відверто сказати, що Іран є прямо таким величезним противником, тому що є фундаменталістський релігійний режим у Тегерані, який виставляється, який, який е, робить політичні кроки від імені іранського народу, який так само протестує. І ви бачите дані різноманітних міжнародних організацій, скільки там ув'язнено людей, скільки там вбито в результатах, в результаті протестів, скільки людей порушують їхні громадянські права. І з сімдесят дев'ятого року та революція дійсно закріпила такий е, е, дещо відкинутий статус цієї держави. І виходячи просто з цього, просто з цих даних, ми говоримо не про Іран як союзник, ми говоримо про фундаменталістський режим Ірану як союзник такого самого автократичного режиму Росії. Чи можна очікувати, що в найближчі роки в Ірані зміниться щось? Дійсно, після виборів п'ятнадцятого року, після подій з ковід-обмеженням у двадцятому, після такими самими рівнями величезних протестів двадцять другого року є багато свідчень, якщо ми будемо виходити з тенденції суспільно-політичних рухів, про те, що в Ірані дійсно можливі зміни. І якщо навіть в Ірані не буде побудована демократія, то в, то в Ірані цілком можливо буде скинуто оцей режим, який паразитує в Ірані понад сорок років. Те, що
Пане Артеме, я це розумію. Ми фактично говоримо зараз про внутрішні проблеми Ірану. Так, це одне. Але інше, ви кажете, ми не можемо говорити, що там Іран поганий чи хороший. Ну, але об'єктивно там друг мого ворога – це мій ворог. Ну, однозначно, так? І іранські дрони зараз літають в Україні. І іранські дрони зараз атакують українську інфраструктуру. І іранські дрони вбивають українців. Фактично, ми постійно очікуємо на реакцію світу, очікуємо на санкції, очікуємо на те, що вони не будуть постачати цю зброю. Натомість, от, власне, вже маємо інформацію, що нова партія шахедів, нехай там це не тисячі чи, чи можливо, і більше, там не сотні, але це також зброя, це також вона вбиває.
Так, я з вами повністю погоджуюся. Я маю на увазі лише те, що Україні Україна Україні потрібно працювати над тим, щоб цих союзників, режимів союзників Росії ставало менше. І щоб цих союзників режиму ставало менше, Україні потрібно діяти на ту аудиторію, яка є протестною. І цих аудиторій протестної в Ірані значно більше населення, ніж в Україні, ніж у Польщі. У них приблизно таке саме населення, як у Німеччині. І це є величезний потенціал для Близького Сходу. І для того, щоб не призвело це до того, що в Росії список союзників розшириться, Україні потрібно діяти максимально, максимально ефективно на громадянському рівні, на рівні публічної дипломатії, саме з населенням. Тому що ви бачите, що в Туреччині, скажімо, теж досить таки строкаті результати підтримки. Там досить багато засуджують не Російську Федерацію, а Сполучені Штати Америки. Але завдяки тому, що у нас дипломатія дуже гарно працює, то турецький народ повністю на стороні України. І я маю на увазі лише те, що Україні потрібно максимально ефективно діяти на цьому полі і не говорити про те, що ми не допускаємо, ми вимагаємо там повного демонтажу, там так само Ірану. Ми це вимагаємо, скажімо, на публічному рівні стосовно Російської Федерації, тому що це як держава, як поневолювач народів існує і веде загарбницьку війну. Але ті її союзники, які виникають, ми повинні діяти максимально для того, щоб їх послабити, тому що їхня зброя, їхні технології, вони є багато де запозичені з Заходу, вони багато запозичені з Китайської Народної Республіки і інше.
Угу.
І для того, щоб е, унеможливити цей ефект, щоб е, нівелювати їхній ефект, нам потрібно діяти і не допускати цього. Тому що їхня зброя, вона є, як ви правильно сказали, вона досить ефективна. Це не російська техніка, якій десятки років, яка застосовується в Україні. Тож
Пане Артеме, і власне, якщо ми говоримо далі про Китай, про от дипломатичні безпосередньо взаємини України та Китаю, як ви вважаєте, чи достатньо Україна працює саме на цьому дипломатичному рівні, саме на цій дипломатичній платформі? От, власне, двадцять першого грудня, якщо я не помиляюся, з двадцять першого до двадцять сьомого грудня московити та китайці проводять такі спільні військово-морські навчання. І як ви вважаєте, це просто чергові, які були прописані, чи насправді Росія вбачає у Китаї стратегічного партнера, а Китай у Росії? Як там ми працюємо? Бо ми розуміємо, що Китай – це та країна, яка, як казали у Сполучених Штатах Америки, яка хоче і може змінити світопорядок.
Китай, так само як і Москва, намагають інтегрувати свої системи безпеки у відповідь на певні загрози, які Китай вважає для своєї національної безпеки першочерговими. Але що стосується нашої дійсно публічної політики, Можемо потім після ефіру просто загуглити і подивитися, скільки у нас немає посла України в Китаї. І, на превеликий жаль, ні в двадцять другому році, ні в двадцять першому його не було призначено. У нас діють там на рівні представництв, на рівні консульств, звичайно, наша дипломатія працює, але на найвищому рівні досі немає посланця, який би представляв Україну у Китаї. Те саме стосується е, нашої публічної частини, тому що е, коли президент Зеленський багато разів заявляв про те, що е, він очікує від Китаю, щоб це була одна з тих країн, яка стане післявоєнним гарантом, На, на превеликий, на превеликий жаль, ми не побачили жодних кроків в цьому напрямку, тому що е, Китай продовжив, по суті, або частково підтримувати Російську Федерацію, або замовчувати факти, які вона вчиняє з воєнними злочинами на території України. Але ігнорувати Китай – це була велика помилка, тому що їхня економічна система, їхня безпекова система, вона є конкурентною у світі, вона є конкурентною і до США, і до Японії, до Південної Кореї, до наших західних союзників. І працювати на східному напрямку нам також необхідно максимально для того, щоб обмежити це коло, яке Росія вважає таким, де вона може проводити якісь маневри.
Ну і, пане Артеме, погодьтеся, ще одна країна, де треба працювати і українським дипломатам, та й загалом всій європейській спільноті, це Угорщина. І от вже сьогодні з'явилася інформація про те, що Єврокомісія заморожує виплату Угорщині двадцяти двох мільярдів євро. І це там через внутрішні проблеми, судова реформа і ще інші насправді. Як ви вважаєте, ну просто я зараз питаю, чому за Угорщину, бо Угорщина неодноразово ставила палки в колеса Україні насправді, навіть з виділенням тих вісімнадцяти мільярдів євро, про які нещодавно ми говорили. То як ви вважаєте, от зараз заморожування цих коштів, а я розумію, що країні потрібні кошти, як би там не було, країні потрібні кошти і будь-де можна знайти, куди їх можна застосувати. Як ви вважаєте, чи зміниться позиція Угорщини, чи наведуть вони лад в себе в країні в першу чергу?
Енергетична криза в Європі, вона дуже сильно вплинула на інфляцію в єврозоні. Єврозона, яка Угорщина є частиною єврозони, але яка Угорщина дуже залежить саме від євровалюти, вона вплинула на економічний ринок в Угорщині. І тому ті дотації і асигнування, які виходять від центральних інституцій Європейського Союзу, вони є так само критичними для стабільності країни. Ясно, що в разі великої потреби там якісь окремі транші будуть надані для того, щоб гарантувати стабільність цієї країни і не допускати різних соціальних та громадських непорозумінь і, і зрушень на території країни. В тому числі це можуть бути адміністративні заходи. Але що стосується, власне, заморожування цих обіцяних перерахунків, це є не більше, ніж вимушена така міра, яка, на превеликий жаль, на сьогоднішній день не дає цих результатів. Чи зможе Орбан піти на поступки? Я думаю, що він буде більше, ніж популістськи заявляти про те, що Брюссель відмовляє угорцям в достойному рівні життя і буде маніпулювати з виходом з Союзу. Ще, звичайно, це Угорщина не зробить, але ці популістські кроки можна на них розраховувати. Не тільки Угорщина, а інші наші сусіди до початку війни також заявляли про невідповідність нашого законодавства, про порушення прав національних меншин та іншого. Але це не є ем, підставою для того, щоб ми е, припиняли роботу в цих напрямках, тому що це є все одно наші сусіди. І навіть якщо Угорщина через п'ять чи десять років не буде в Європейському Союзі, це не означає, що нам не потрібно з ними налагоджувати ці відносини. Єдине, що ми маємо працювати, це, власне, проти, знову, політичного керівництва, не політичного керівництва, а проти е, окремо Віктора Орбана і тієї партії, яка є фактично проплачена Російською Федерацією. Всі ті політичні сили, які є проплачені Росією, вони є для нас такими, які от закреслені, викинуті з політичного поля. Ми маємо працювати з опозицією, маємо працювати з населенням, тому що Угорщина також на рівні країни досить багато підтримує і українських біженців, і, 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 і цих людей. А що стосується політичного, політичного ландшафту, то він навряд чи зміниться найближчі три роки.
Пане Артеме, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком був